Нам добралася така B M W два нуль, у неї моторчик е, з обривом валу. Е, Коли трапився обрив валу, запчастинки з картриджу посипались в масло е, злив. Забило масло злив, і ось така історія в маслозливі. Шайба, торчить шайба з картриджу. Це по-перше. По-друге, якщо вдруг самі це ремонтуєте, слідкуйте за всіми запчастинами, які, які можуть бути в самому картриджі. Слідкуйте. А, і плюс повний е, інтеркулер масла будемо зливати, і е, вихід, виходить, випускний колектор теж повністю стоїть там масло. Якщо вдруг ви це не побачите, це не устраните, а, при запуску мотору з новою турбіною у вас це масло полетить обратно на крильчатку, на геометрію і заб'є знову геометрію, і ви опять попадете на ремонт турбіни. Якщо цю шайбу не зібрати і буде перекритий злив, турбіна, на турбіну буде подаватись масло, щоб її змащувати, а, і картриджу нікуди буде діватись, як, ну, тому що злив закритий, і картридж почне кидати в сторону. На випуск, це на сажевик, на, е, на каталізатор, либо на впуск, на дросель, на впускний колектор, на інтеркулер. І забиває, ну, буде кидати в систему, буде все в маслі, і тому це треба устраняти, тому що це вбиває, вб'є картридж.